Вітаю, друзі, у себе на каналі Садочок Мрії Надії. Сьогодні сімнадцяте квітня. Сьогодні цілий день у нас дощить, і в період між дощечками я бігаю то на вулицю, то до своєї розсади. В цьому році всю свою розсаду я не знімала, ось і хочу її зняти. Це відео, звісно, більше новачкам. У мене було дуже гарне відео розсада, все, що для неї потрібно. Там дуже мало, на жаль, переглядів. Ось, тому воно не попадає в рекомендації. І, на жаль, не новачки, які хочуть займатися розсадою і мають такі умови, як у мене. Я саме про свої умови розповіла, коли немає у мене додаткового освітлення, коли в мене не дуже висока температура до дев'ятнадцять-двадцять градусів, як вирощувати саме розсаду вдома. Тому я їй прикріплю це відео у першому закріпленому коментарі. І так, почнемо з розсади. Підвіконня. Ось такі вже в мене великі базиліки. Прямо вже просяться в ґрунт, але ну, мусять, пішло похолодання, завтра буде сім градусів. Зелений, фіолетовий, мені його багато не треба, бо він надпотужні кущі, я це вже казала. Розсадила я свою ось цинерарію. Цинерарії в мене досить багато вийшло. Можливо, я попробую в стаканчиках її продати. Отак вона виглядає. Досіяла я ще майори маленькі, ось цинія низенька, бо мені хочеться раннього квітування заповнити десь порожнечі в своїх багаторічних квітниках. Але тут зійшла хуже, тому що я вже тоді отоплення виключила і було прохолодніше. А та зійшла краще, я покажу. Мак східний Вікторія, розсаджений, був в міні-тепличці, вже і витягнула. Дуже погано переносить пересадку, дуже красива, надкрасива рослина, але, чесно кажучи, заморочливо. Я би другий раз не пробувала. Якщо б я дуже хотіла, ну так як і хто займається на продаж, також це не дуже добра рослина. А якщо хочеться в садочок якийсь гарний декоративний, то краще купити в горщику і перевалити одразу в землю. Небагато у мене і сніжинки гіпсофіли стратифікацію, і ще там три нерозсаджених маленьких росточка. Це уявіть, як вона росте дуже повільно. Ось, і дуже мало, всього лиш п'ять.
Ось так, в тому році зовсім мене не вийшло. І мій, як я кажу, город на, на підвіконні вже. Ось такі в літрових горщиках у мене вже такий огірок, уже коренева, видно, що практично до кінця. Так само і помідорчики. Це всі балконного типу, ці маленькі, по двадцять п'ять сантиметрів. Червоні виросли швидше, тому я їх пересадила в літрові горшечки. А ось жовтий поки що в п'ятсотграмових стаканчиках. Ось мої перці. І ось ті, що вижило три баклажана всього лиш, тому що в мене кіця, всі зійшли, не вгледіла, вляглась в касету. <laughs> З баклажанами полежать під ну, батарейка ж тут, тут у мене ось батарейка, і вона лягла на цю касету. Ну, нічого. Я їх посаджу в контейнер великий, спробую виростити в контейнері. Е, удобрю гарно в контейнерах, я бачила контейнери, посадка в контейнерах дає гарний результат. У мене такі великі є бо, ну, такі каструлі з дирками. Ось я спробую. <clears throat> Також іще перці. І е, це е, Вероніка. Вероніка почувається добре. І що я скажу? Та, що була у мене на стратифікації, набагато гірше. Тому Вероніку сіємо без стратифікації, спокійно, нормально вона сходить, аби тільки свіже насіння. Мої перці. Перці. Чому я про те відео говорю? У мене ніколи не було таких перців. Вони здаються, наче невеликі. Ось, але вже дивіться, в деяких ідуть бокові побіги, що в мене ніколи не було. Я висаджувала тонюсінькі, а це ще практично місяць до висадки. І дивіться, вони такі крепкі і вже зайняли, що саме головне, вони наростили гарну кореневу. Колись я висаджувала, отак от подало в мене по половині земля, а коренева була невелика, тут уже зайнята вся коренева. Коли я робила відео своє кращі умови, ну це для розсади, що я залишу посилання, як виростити гарну розсаду. Мені одна дівчина написала, ну мені здається, що вона геть ніколи її не вирощувала, особливо в таких умовах, як у мене, то написала, нема чим гордитися. Я такі коментарі, розумієте, я до коментарів ставлюсь, хто дає слушні, гарні, а коли просто аби написати і аби образити людину, яка, ну, трудиться і займається цим, і, і розсадою я займаюсь довгий час, в хаті, без освітлення додаткового, при низьких температурах я вирощую розсаду. Я відразу кажу, я таких людей навіть блокую. У мене було таких три людини, неадекватні коментарі. Заходжу я до них, як то кажуть, ну це неправильно на сторінку сказати, це Фейсбук, ну до них на канал. Канали нові, по одному чи декілька, ну, в общем, якісь, мабуть, фейкові.
канали, аби образити людину. Ось, ось така моя розсада. Переходжу на друге підвіконня. На цьому підвіконні в мене також, бо квітки я практично винесла всі, покажу в маленький коридорчик, також город на підвіконні. Що я вирощую? Мангольд. Я бачила відео, що вирощують на розсаду, що була раніше, е, розсадою. <laughs> В общем, можна відкритий ґрунт, а можна розсада, що була раніше. Ну, я спробую, буде цікаво, теж експеримент, це ж нова для мене культура. І так, і так зроблю, і ми зрівняємо результат, буде дуже цікаво. А це салат, чому салат посіяла? Бо це головчатий. Він же головку нарощує, тобто його можна по одній штучці. От, це проклюнувся в теплиці старий-старий якийсь перець, десь лежав, я не викинула стаканчик, і він наклюнувся, і оце тільки такий малесенький виріс, видно, десь якесь погане насіння було, але все-таки він проклюнувся, я не викинула, десь в мене просто застоявся той стаканчик, ну і, і він проклюнувся. І ось, хоч посаджені базиліки однаково, бачили, які є великі і які ще не маленькі, тут коренева тільки-тільки до половини доросла, він буде ще в стаканчику у мене. Ось. І ці перці, чому це маленькі <laughs> перці? Це ж перці ці, що горщикові, малюсінькі, оці, що вирощують в горщиках. Тому вони такі малесенькі. Вони ось тільки, бачите, наростили кореневу, зайняли стаканчик. Ось тепер тільки я перевалю в більший. Ось це, це теж, це все в мене є в тому відео, що я закріплю. Ось, ось ці маленькі перчички, бачите? Ось тільки я їх буду сьогодні пересаджувати. Тому я наводила лад, тут все витирала, зрихлила, пролила з добривом гарненько. А, ну, це такий маленький тут стаканчик було місце, це теж цинерарія тут у мене стоїть. І ось стаканчику окремо мак, можливо, він тут, ну, я скажу так за мак, якщо виживе, то хоч трошки буде добре, але більше сіяти я його не буду. І перейдемо вже в мій коридорчик, там уже прохолодніше, я винесла туди свої квіти. Взагалі наразі похолодало геть. Ось і, але квіти вже тут привикли, тут було холодніше, тому вони вже привикли до такої температури. Тому я їх вже не чіпаю, тут ще холодніше, ніж в хаті, градусів п'ятнадцять. Ось, ось цинерарія, оця, що перша, і зійшла гарно, коли ще було, топилося в хаті, і вона зійшла, бачите, гарно. Компост до багато зіллячка. Але нічого, зато рослинки просто причудові. Коренева наросла вже до кінця.
вже видно, зараз покажу вам он з дирочок, треба мені також розсаджувати. Тому така погана погода, то я бігаю туди-сюди, коли нема дощика на вулиці, коли йде дощик в хату. Ось іще цинерарія приморська. Надбагато вийшло. <laughs> Я, в мене такого в житті не... Я, не то, що в мене перший раз вона вийшла. І стільки багато. Е, далі. Алісум. Е, однорічний, мій килим, е, фіолетовий, прекрасний, причудовий. І тут лобелічка моя. Якось так пересаджувала, лишилася одна. І посадила одну, буде цікаво, як, який кущик, ніколи в житті не садила по одній. <laughs> Який наросте кущик, от подивимося, я її спеціально одну і посаджу. Дуже цікаво. Ось, ось моя лобелія. Дивіться, яка вже вона прекрасна і гарна, які гарні кущики. Я вже писала Наталі, що не рихлю ніколи, але оце я хворіла і почала, у мене був час, я вже почала рихлити, я до цього привикла. І трошки я теж думаю, що це допомагає їй бути гарною ось розсадою. І, але всі інші нюанси, подивитися, в мене там є відео, хто з починаючих, повністю все, що треба розсаді. Ось, так що тут лобелія і алісум. Ось, вже такий. А до висадки в ґрунт ще практично, я ж кажу, ну, неділі три точно. Якраз вони, мені здається, заповнять повністю корінням весь стаканчик ще до, дивлюся, до половини. Ось. І тут у мене гвоздика трав'яночка. Ну, це алісум, гвоздика трав'яночка. Ось так кубками, яка гарнюсінька, дивіться, яка вона гарнюсінька. Я рахую, що в таких умовах це добрий результат. А от ехінацея росте дуже помаленьку. Ось одненька така є, найбільшенька. Але нічого, ехінацея, вона, я так дивлюсь, не швидко наростає навіть на городі. Я переживала, що вона не зійде, десь ділася. Тому я думаю, що вона не швидко наростає. Оці такі зелененькі і оце така червоненька. Але, можливо, не вся виживе, тому що я дивлюся, вона теплолюбна, можливо, мені треба було її лишити в хаті. Але добре, хай вже закаляється. Навіть виживе декілька рослин, буде добре, потім розмножу насінням. Ось. Ось так скоренько пробіжалась я по всій своїй розсаді. От, е, можливо, комусь буде цікаво відео, можливо, хтось подивиться ще моє відео, е, що, що потрібно розсаді, для, е, щоб вона була гарна. От, е, і побігла працювати на вулицю, поки закінчився дощик. Тому всім гарного дня, мирного, тихого і гарних вам врожаїв і квіточок. До зустрічі в наступному відео.